Привітанечко, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Ну, я нагадую вам про те, що ви вже маєте підписатися на цей суперкласний канал, поставити вподобайку і приготувати ручки для того, щоб написати коментар. Хотілося б, звісно, поговорити про північне сяйво над Україною, але ні, тема є більш нагальна. Сьогодні поговоримо про мрію українців. Я говорю зараз за Євросоюз. Вітаю, Сейраш.
Привіт.
Ну, ти, напевне, бачила вже, що знову почали говорити про те, що от-от-от, ще трошечки, ще почекайте, ще одну хвилиночку, одну секундочку, і ви станете частинкою Євросоюзу. Але не просто самі, а ще й з Молдовою. І тут ми хопа в одній упряжці. Давай подивимося, чи дійсно Україну хочуть взяти до Євросоюзу і чому саме зараз почали про це говорити так активно. Що на думці у наших партнерів?
Нас та хочуть взяти в Євросоюз, але не зараз, як завжди.
М.
А чому? А, як би зараз красиво нам би з вами не стелили, на жаль, буду казати вам, охолоджуючий душ робити, є певні а, непорозуміння по п'ятірці жезлів, раз. Є певна гостра тема, яка ніфіга не вирішилася. Ця гостра тема напряму пов'язана з баблом. Я так розумію, корупційна історія, оця вся штука. І тому ми якби на шляху, але трошечки зв'язані по рукам і ногам. Нам якби кажуть так, але з іншого боку нам кажуть так, але не зараз. Трохи пізніше. Коли-небудь трохи, то туди. Ну, коротше, не буде у нас з вами прийняття нас до Євросоюзу от прямо завтра. Ну, не буде. Буде ще бюрократична волокіта.
Ну, на цьому можна було б закінчувати цей випуск, якби не одне але. До Євросоюзу ми маємо вступати паровозиком разом з Молдовою. Тобто, як Фінляндія зі Швецією вступили до НАТО, так само і говорять про вступ України до Євросоюзу і до того самого НАТО. І тут в мене дуже багато запитань. По-перше, чому Україна і Молдова? Чому нас хочуть акційним пакетом взяти?
По-перше, якась ставка на, на пентаклі, але тут туз пентаклей. Це справа не ресурсів і не грошей. Пентаклі – це ще земля, скоріше за все, розташування.
Чи пов'язано це з тим, що Румунія є членом НАТО і має дуже класну підтримку від Британії, а Польща є і членом Євросоюзу, і членом НАТО?
Зараз. От знову в мене імператриця. Слухай, скоріш за все, реальна справа в розташуванні. Як мінімум по Молдові, ну, ти зрозуміла, це типу реально справа у землі, у розташуванні.
Угу.
І плюс, скоріше за все, окрім землі і розташування в земельному певному ресурсі, бо знову імператриця. Тобто, ну, ми і Молдова вигідні нашим партнерам з ЄС в форматі нової землі. Знаєш, ну давай грубо це називати.
Угу.
У форматі нової землі і ресурсу, що здатна давати ця земля, плюс а, тупо розташування. Ну, то от якби, да, логістика, розташування, зручно, вихіди до моря, оця вся історія.
Логістика.
Ну, коротше, от, типу, просто те, де ми знаходимося з Молдовою.
Дивіться, чи є у деяких, чи є в Євросоюзі розділення думок стосовно майбутнього Євросоюзу?
Угу, зараз. Ой, там, слухай, там щось... О, бо! Тут якийсь треш, угар, содомія та анархія.
<laughs>
Да, є. Ну, да, вежа не пряма, але вежа перевернута. Тобто це коли у тебе кожна мітьолка по-своєму мітьот, але не, до, не домила ще до того, щоб взагалі все розвалилося, <laughs> к чортовій матері. Але митець, ну, типу, це не... Це, знаєш, я не скажу, що це прямо у всіх країн поголовно, але кожна наче країна Євросоюзу по-своєму би бачила, як би краще було будувати б той Євросоюз. Хтось більше, хтось менше, але оця історія. Всі чекаємо. Чого чекаємо? Якоїсь карти, поки ця карта світу перевернута, тобто немає єднання. Ми чекаємо якоїсь, коли вона стане пряма, це гармонія, об'єднання, одна ціль, одна вся історія. Чи робиться щось, а, щоб те єднання відбулося в думках? Воно так, звісно, щось робиться по сімці, по сімці пентаклей, але, по-перше, воно має не той...
Ефект.
А, Ефект, да, то бо це незадоволення своїми е, можливостями. Типу, вкладаємо дофіга, отримуємо нефіга. Тобто ми бачимо із цього менше профіту, ніж хотілося. І ми маємо з тобою деякі країни, е, ми всі знаємо чудово, які роблять лиха усередині, які роблять перевернуте правосуддя, тобто йдуть проти, да, закону і норм, які є в Євросоюзі, і це є п'ятіркою мечів, тобто ножі в спину.
Угу. Угу.
Тобто там вибиваються дві країни у нас зараз на Євросоюз, які такі, нет, русский мир приди. Ну, типу, от, от що ми бачимо.
Окей. Е, Чи планує Британія розкол Євросоюзу на два табори?
Не зовсім. Британія вирішила зайняти для себе суперцікаву, суперкласичну позицію. Якщо є ті, кого не задовільняє а, <clears throat> те, що відбувається в Євросоюзі, ми виступаємо гарантом королем Пентаклей. Тобто у нас є бабки, у нас є влада, у нас є можливість, у нас є ідея, у нас є фундамент. І ми третя сторона, до якої ви завжди можете примкнути.
Прекрасно. Е, Якої позиції стосовно майбутнього Євросоюзу притримується Америка? Чи готові вони розділити Євросоюз на два табори?
А от вони не готові. Їм зручніше, коли воно є певним, ну, коротше, певною напрацьованою історією. Тобто тут не зовсім, не зовсім зручно мати зв'язки по поодиноким групкам або навіть по двом групкам. Їм зручніше, коли воно все тримається купи.
Угу. Е, Україна і Молдова становлять загрозу існуванню Євросоюзу.
І я не скажу, що ми прямо становимо загрозу, але Україна у цьому форматі є не зовсім зручним гравцем для Євросоюзу. Не зовсім зручним. Чому? Тому що ми можемо дуже різко і дуже нахабно здемпінгувати ціни на європейському ринку із-за великої кількості власної аграрної продукції і всякого такого. А це не дуже всім подобається. Наприклад, от як ми бачимо ж, да, зернові моменти у поляків, і оця вся історія. Там ми винні, бо не можна так робити, зазіхати і демпінгувати а, і, і полишати роботи, да, європейських фермерів. Але, але ми саме у цьому, у певному можливому ресурсі можемо становити певну загрозу. Молдова не так. А от ми, да, ми є трохи незручними у цьому форматі. Нас навіть у Євросоюзі будуть певним чином, скоріше за все, обмежувати у наших можливостях для того, щоб ми не знесли їх в стаканений ринок.
Тобто нам не зовсім вигідно бути частиною Євросоюзу наразі.
Я, там є свої плюси-мінуси. Нам та е, вигідно із-за логістики, нам вигідно із-за е, певних е, ринків збуту, які є все одно, да, бо є те, що ми можемо перекрити по Європі. Але да, ми потрапляємо в певні, ну, в певні, коротше, моменти, пов'язані з обмеженням, да, і тоді нам потрібно шукати інших ринків для там, да, експорту, імпорту, оця вся історія.
Угу.
А, Але, з іншого боку, до якого б союзу ми би не примкнули, все одно у нас будуть певні обмеження, розумієш, в будь-якому випадку. Ну, навіть якщо це буде який-небудь союз з Британією, умовною, ми ж також не можемо здемпінгувати ціни у Британії, розумієш? Ну,
Угу. Е, в мене таке запитання, чому саме зараз знову піднялася тема Євросоюзу? Настільки активно і настільки публічно?
по-перше, були поставлені якісь терміни, і ми підійшли до цих термінів. Ну, це по-перше. По-друге, це якось пов'язано з баблом, з грошима.
Угу.
Чи з періодом якимось грошовим, чи з заявленими нами моментами, що ми вирішили свої питання по грошам. Ну, коротше, щось це пов'язано із баблом.
Е, як ця ситуація відобразиться на майбутньому звіті перевірки Ем Ве Еф? Чи мають ці дві події відношення одне до одного?
Так, мають, бо у нас знову ієрофант і, і король, і король Пентаклей одразу. Да, події у нас зв'язані. Події зв'язані, що який у нас е, вообще висновок з цього всього, з перевіркою і оцією всією історією. У нас смерть. Ми чекаємо на зміни. Не, не, коротше, не, не дозмінювалися ми, походу.
Угу.
І отак от ми тепер після цієї перевірки будемо ще сидіти і чекати, що ж нам там скажуть, як нам там назначать, що ми, де ми на якому щиту, що його тепер робить, в які терміни і як. Ну, коротше, от, от така от історія у нас.
Угу. Е, Чи буде це гучним скандалом в Україні, висновок ось цієї комісії, і е, чи чекати нам розбору польотів до кінця року?
Дивись, якась заява в медіа, вона буде мати місце, але вона буде дуже обтікаєма, дуже зглажена, навмисно для того, щоб це не було такого лютого вибуху прям, знаєш, тобто є, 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 є тут такий певний типу нюанс, а, от, пов'язаний із медіа. Важка у нас ситуація, єлі тягнемо, ну от реально, прям по десятці жезлів єлі тягнемо. Заява в медіа буде, але дуже згладжена, це буде зроблено навмисно і буде, і навіть від офіційних особ ем ве еф це буде якось, ну, коротше, ну, не дуже загострено, ви, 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 вивалено в простір.
Ця ситуація е, дасть Заходу можливість взяти за горлянку наших корупціонерів.
Певним чином так, це скоріше буде більш активніше підсвічувати людей, які мають стосунок до прямої крадіжки.
Угу. Тобто за причинне місце все ж таки візьмуть.
Да.
І е, нарешті, який з того всього буде ітог для народу України?
Ну, мене он знову сидимо, чекаємо. Так. Більш якась захищена для нас профіт у тому, що у нас більш захищена фінансова сфера в кінці кінців. Коротше, і бабки більше під захистом. Отак от ми це назвемо, якось так окреслимо.
О. Тобто тема корупції здвинеться з мертвої точки.
Да, я так розумію, що вона ще буде пов'язана не тільки з вимогами до існуючого а, політичного простору України, але скоріше з вимогами змін у політичному просторі України, суттєвих.
Е, І ще дуже важливе питання, бо це наші сусіди, і від них залежить і безпека нашої країни. Я говорю за Молдову. Е, Ось ця новина про розгляд вступу Молдови до Євросоюзу. Е, Чи пов'язана вона з відмовою Санду платити внесок е, до е, країн С Н Д?
І з цим також це пов'язано, і з цим також. І плюс тут, я так розумію, були Санду по обіцяні якісь більш радикальні, важливі міри в відповідь на певну економічну і так, ну, коротше, підтримку, да, більш радикальні, я б сказала, місцями навіть агресивні міри.
Угу.
І враховуючи її обіцянку на таку більш агресивну історію позицію, їй хочуть прогарантувати таким чином, що вона буде мати підтримку, але в свою чергу має діяти по рицарю мечів. Можливо, більш активніше і радикальніше навіть, можливо, вирішувати питання Придністров'я.
Е, Російські бляшанки як відреагують, як взагалі Ерефія відреагує на ситуацію в Молдові, на її таку політику?
У мене знову, ми з тобою вже якось Молдову зторкали на одному із наших з тобою записів ефірів.
Угу.
У мене знову намагання робити в Молдові якогось провокативного лиха. Це буде, ну, типу, перша прям ситуація, в якій е, да, будуть намагатися розкачувати політичний простір Молдови зсередини з цими всіми проросійськими непонятними чуваками. Ну, коротше, завезеними, привезеними, незрозуміло якими.
Ну, цього року не вийшло в них зробити російську весну. Побачимо, що буде після зимівки і якою буде зима в Молдові. Тобто ставимо цю ситуацію на паузу, три крапочки. Е, ну і чекаємо зрушень е, в політичному житті України і боротьбі з корупцією. Далі буде, шановні глядачі, ставимо три крапки в кінці цієї теми. Бо, повірте, до огляду ситуації з Євросоюзом, до грошей, до формування бюджету ми ще повернемося. І щоб нічого не пропустити, вже тисніть дзвіночок, щоб підписатися на цей канал. Сейраш, дякую, як завжди, змістовно, цікаво і досить, досить провокативно. Прощаємося з вами. До нових зустрічей.